Факти, події та коментарі тижня, що минає, в одній програмі. Мої вітання вам. Ви дивитесь інформаційний підсумковий випуск часу місцевих новин, де журналісти Алсету деталізують події, які змінювали хід життя у Дрогобичі та регіоні впродовж останніх семи днів. Укравтодор назвав п'ять областей з найгіршими дорогами. Львівщина лідирує. Найпроблемніші області з значною ямковістю на дорогах України за моніторингом Укравтодору – це Львівська, Чернігівська, Черкаська, Закарпатська та Чернівецька. Загалом тільки у Львівській області сімдесят сім тисяч квадратних метрів ям на дорогах. Другою йде Черкаська область, замикає трійку лідерів Чернігівська. Зважаючи на це, днями стало відомо, що керівництво Укравтодору без вагань погодило звільнення з посади начальника служби автомобільних доріг у Львівській області Тараса Сиротинського. Його кандидатуру на звільнення подав сам голова ЛОДА, мотивуючи своє рішення ганебним станом доріг у області. Нагадаємо, ямковий ремонт на дорогах державного значення шляхоремонтники обіцяли по всій Україні завершити до кінця травня, а на дорогах місцевого значення до кінця червня. Однак ситуація втішна на сьогодні далеко не скрізь. Винятком не є і місто Дрогобич. У Дрогобичі гальмується підготовка житла до зими через відсутність фінансування. Цього тижня стало відомо, що із виділених для ка пе ЖЕО двох з половиною мільйонів гривень на підготовку житлового фонду міста до осінньо-зимового сезону підприємство досі не отримало жодної гривні. Про це на нараді у ратуші повідомив керівник цієї комунальної структури Богдан Недбальський. Кошти планували спрямувати на ремонт ліфтів та покрівлі житлових будинків у місті. Тепер ж виходить, немає грошей, немає і робіт, тож ситуація виглядає доволі критичною. Тим паче, другий місяць літа плавно підходить до завершення, тому часу на виконання робіт залишається все менше. Каменем спотикання старту ремонтних робіт у будинках, як з'ясувалося, стало казначейство, яке блокує перерахунок коштів комунальникам. Досить того, що виділених грошей і так не стало б на ремонт усіх будинків у місті, Дрогобич, в умовах яких опинився тепер, взагалі ризикує непідготовленим зустріти цьогорічну зиму. Відреагували та полагодили колектор у центрі міста, який кілька тижнів поспіль підтоплював підвали людей у будинках, прилеглих до будівництва нового торгового комплексу, що виростає на території старого молочного ринку, таки полагодили. Після скарг людей та висвітлення проблеми журналістами, в тому числі і нашим телеканалом, забудовник обіцяв ситуацію виправити та відремонтувати колектор.
Цього тижня знімальну групу «Алсету» інвестор таки запросив на територію ринку, відтак продемонстрував. Стару трубу колектору, що тік та спричиняв незручності людям, замінили на нову та сучасну. Відтак кажуть, тепер проблем із каналізацією, вік якої понад сто років, точно не виникатиме.
Під час вияснення причини було встановлено, що колектор, йому понад сто років, знаходиться в аварійному стані. І фактично він вже функціонував відсотків на тридцять від тої потужності, який мав би. І після того, як було встановлено, було прокладений новий колектор по всіх вимогах. І на сьогоднішній день ми на сто відсотків впевнені, що в майбутньому на цій ділянці проблем з каналізуванням не буде виникати.
Ну, проблема була в тому, що оскільки колектор має більше ста років, і е, навіть ми не могли е, одержати відповідної інформації, де саме він знаходиться. І оскільки ми тут методом шурфування шукали його, і він не, е, його не було просто-напросто, то він оказався в такому місці, що ми його, як то кажуть, там не чекали і попали дійсно сваю на цей колектор. Але, повторююся, на сьогоднішній день все працює, все гаразд.
Після владнання ситуації з колектором забудовник інтенсивно взявся за будівельні роботи на території колишнього молочного ринку. Станом на завершення цього тижня там мали заливати фундамент. Прогнози забудовника наступні: основні роботи і спорудження комплексу вдасться завершити та відкрити його навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаємо, споруда має мати три торгові поверхи, нижні обіцяють віддати під молочний ринок. У присутності журналістів інвестор вчергове продемонстрував місце, яке планують відвести у торговому комплексі для молочного ринку, та запевнив, як мінімум вісімдесят людей зможуть тут реалізовувати свою домашню продукцію.
Він дійсно збережений і він вже от виділено тут є, тут видно вже по території, де він буде знаходитися, і він буде е, справжньо, е, по справді європейським ринком, тому що ви бачите, як заложені всі оці приміщення. Е, я е, хотів наголосити на тому, що буде лабораторія, буде мийня для людей, будуть санвузли, і це все буде, е, як то кажуть, на найвищому рівні.
Журналісти «Алсету» й надалі стежитимуть за долею торгового комплексу, що виростає у центрі міста, а найперше за збереженням молочної частини. У Дрогобичі оголосили війну незаконним мафам. Уся річ у тому, що у ратуші прийняли рішення знести чотири торгових кіоски, які у місті встановлені нібито незаконно. Мова йде про хлібні кіоски Мостиського хлібокомбінату, що стоять на вулиці Самбірській, Володимира Великого, Грушевського та на площі Злуки. Своє рішення чиновники аргументують боротьбою з незаконною торгівлею у місті та кажуть, кіоски поставили там без належних дозволів. За рішенням виконкому, упродовж двох тижнів власники кіосків повинні самостійно їх демонтувати. У протилежному випадку їх демонтують працівники департаменту міського господарства.
Дрогобичани таким рішенням влади, м'яко кажучи, здивовані, бо кажуть, у місті останнім часом із легкої руки місцевих чиновників виросли десятки мафів на вулиці Самбірській та Володимира Великого, у законності яких, а головне необхідності, люди теж сумніваються. Відтак ці кіоски на вимоги та прохання обурених людей ніхто демонтувати і не збирається. У Дрогобичі презентували демографічний прогноз для міста до дві тисячі тридцятого року. Його презентацію провели у рамках канадійського проекту «Розбудова спроможності до економічно обґрунтованого планування розвитку областей та міст України». Ситуація для нашого міста у найближчі сімнадцять років, за прогнозами фахівців, виглядає не надто втішною. Експерти стверджують, що кількість мешканців міста зменшиться на понад сім відсотків, тобто з дев'яноста шести тисяч осіб у дві тисячі одинадцятому році до вісімдесяти дев'яти тисяч у тридцятому. Паралельно із зменшенням населення Дрогобичу прогнозують і скорочення кількості працездатного населення, а саме на тридцять дев'ять відсотків. Відтак кількість людей похилого віку у місті збільшуватиметься. Аналогічно невтішна ситуація із приростом. Більша кількість людей покидатимуть Дрогобич, ніж переїжджатимуть до нього.
Фактично ситуація виглядала так, згідно їхніх прогнозів, що населення міста буде скорочуватися як в силу природних причин, так і в силу міграції трудової. Але крім того, що вони просто цей прогноз представили, вони дали нам <clears throat> цілий ряд рекомендацій, різних за важкістю, якісь легше втілити в життя, якісь важче, щоб демографічну ситуацію в Дрогобичі покращити. Це, цей прогноз – це тільки перша частина нашої такої спільної роботи. Крім цього демографічного прогнозу, вони роблять дві великі моделі економічного розвитку Дрогобича і бюджетного розвитку Дрогобича так само до тридцятого року.
Єдине, чим наразі потішили дрогобичан, це те, що у місті очікується збільшення тривалості життя. Зокрема, жінок із сімдесяти восьми років у дві тисячі десятому році до вісімдесяти двох років у тридцятому, чоловіків із сімдесяти років до сімдесяти шести. Натомість не справдилися надії на збільшення народжуваності у місті. Є припущення, що кількість дітей віком від нуля до п'яти років у місті зменшуватиметься із кожним наступним роком. Працювати чиновникам, зважаючи на такі прогнози, тепер є над чим, оскільки демографічний прогноз впливає як на обсяги виробництва у місті, так і на економіку, сферу медицини, освіти та інші галузі. Зміни у податковій цього понеділка на оперативній нараді у ратуші міський голова Дрогобича представив нового начальника Дрогобицької об'єднаної податкової інспекції Євгена Турчина. До призначення у Дрогобич Євген Турчин очолював податкову у місті Стрий, про що розповів присутнім. Окрім того, новий керівник зауважив, не так давно було ліквідовано Трускавецьку податкову інспекцію, оскільки усі функції та обслуговування Дрогобича, Борислава, Трускавця та району відтепер покладено на єдину службу – Дрогобицьку об'єднану податкову інспекцію.
Також новий керівник додав, наразі Дрогобицька податкова вважається найбільшою податковою серед інших районних інспекцій, як за кількістю своїх надходжень, так і за кількістю працюючих – понад сто вісімдесят осіб. Очікуємо нагороди. У Дрогобичі новозбудований мікрорайон висуватимуть на державну премію у галузі архітектури. Мова йде про мікрорайон на вулиці Шептицького, останній будинок якого декілька тижнів тому здали в експлуатацію, про що ми розповідали. Загалом новий для міста мікрорайон почали зводити сім років тому. За цей час на Шептицького збудовано майже триста п'ятдесят квартир загальною площею двадцять дві тисячі квадратних метрів. Головний проєктант Інституту «Містопроект» Петро Сметана каже, цей район є одним із найкращих та найзручніших для проживання у місті. Відтак запропонував мешканцям висунути свій мікрорайон на державний конкурс у галузі містобудування та архітектури.
То один із кращих малоповерхових мікрорайонів міста. Має доступне забезпечення транспортне, пішохідне забезпечення, близько біля центру. Ваш мікрорайон взагалі заслуговує для високої державної нагороди. Я думаю, то буде престижно і для міста, і для будівельників, і для замовників, і для нас, проєктантів.
Підготувати необхідний пакет документів для участі у всеукраїнському конкурсі має як забудовник, так і фірма, що споруджувала будинки на вулиці Шептицького. Нове відкриття на околицях Дрогобича археологи та історики виявили та досліджують цікаву знахідку – городище часів княжої доби. Проводять розкопки на горі Тептюж позаду мікрорайону Млинки. Така ініціатива належить факультету історії Дрогобицького державного педуніверситету. Паралельно із науковцями до археологічних розкопок задіяні студенти-першокурсники, які там проходять свою практику. Що цікаво, уже з'ясували історики про стародавнє городище, яке виявили ще у дві тисячі десятому році та які таємниці у собі приховує знахідка, бачили та дізнавалися журналісти Алсету. Вони розгорнули наметове містечко, налагодили побут і ведуть розкопки давньоруського городища на горі Тептюж. З десяток студентів історичного факультету Дрогобицького педуніверситету спільно із викладачами та науковцями зі Львова четвертий рік поспіль досліджують на околиці Дрогобича пам'ятку княжої доби, так зване оборонне городище. Для студентів Альма-Матері археологічні розкопки в неабияку радість, бо де ще як не під час них можна дізнатись багато нового та відчути себе справжнім археологом. Першокурсник Віктор настільки відчув смак археологічної пригоди, що розкопки стародавнього городища продовжує за це літо уже із другою групою студентів. На гору повернувся не випадково.
Вдалося мені знайти кусочок ременя. Ми проводили вже зачисні роботи, ну, нас називають їх ювелірними. І Відчув шуфлею, думав, шуфлю вже зламав, думаю, ох, зараз почнеться. Та ні, знайшов кусочок, надламав, другу частину не, не вдалося знайти.
Окрім знахідки Віктора, археологам цьогоріч пощастило віднайти практично цілий мініатюрний глечик, а також елементи кори дерева. Усі знахідки проходитимуть спеціальні експертизи. Відтак розкажуть багато правди і про саме городище. Як запевняє декан історичного факультету Дрогобицького педуніверситету Леонід Тимошенко, археологічну пам'ятку, яку вони досліджують, у своїх працях згадує ще сам Франко.
Якщо говорити про писемну фіксацію цієї пам'ятки, то вперше вона фіксується у, е, у публіцистичних працях Івана Франка. А чому? Тому що він, коли Знагуєвич ішов на навчання в Дрогобич, в Василянську школу, а потім гімназію, то він йшов саме тією давньою дорогою, яка, можливо, існувала від часів Київської Русі. Тобто цієї дороги сьогодні немає.
Загалом науковці висувають припущення: давньоруське городище, що вони розкопали на горі Тептюж, на цих землях у далекому одинадцятому-тринадцятому столітті швидше за все слугувало оборонним постом на шляху до Карпат та оберігало від нападників поселення і соляні шахти, що були тут неподалік.
За ці роки ми побачили, що є вал, до валу примикали дерев'яні конструкції, які носили, очевидно, господарське призначення, а основна територія ділянки була не задіяна. Таке побудова городищ характерна для городищ сховищ, сторожових фортець. І враховуючи місце, де воно знаходиться, це, очевидно, був якийсь сторожовий пункт, який вів на шляху до карпатських перевалів на Закарпаття.
А це городище, воно оборонного характеру, тут не обов'язково, що їх жило і багато чоловік. Припускають, що, очевидно, люди могли мешкати десь поблизу річки, а на випадок якогось, якоїсь небезпеки вони ховалися в це городище.
За чотири роки розкопок городища археологам щастило знаходити тут окремі фрагменти середньовічної кераміки, обгорілі глиняні обмазки будівель, кремневі знаряддя, а також цілі оборонні вали. Відтак історики ламають голову, спорудили городище відразу чи у декілька етапів, бо припускають, воно могло мати два будівельних періоди.
Перший варіант – це те, що була зроблена фортеця і вона згоріла. А другий варіант, що була спочатку зроблена фортеця, пізніше вона була ще укріплена і досипана валом, і пізніше ще відбулася ще одна пожежа.
Ще однією особливістю городища є те, що люди у ньому постійно не жили. Такого висновку археологи дійшли після численних розкопок.
Стосовно постійного проживання тут людей є певні сумніви. Це свідчить, власне, що тут, скоріше за все, був сторожовий звичайний пункт, оскільки на самій ділянці городища, вона, по-перше, дещо похила, тут будувати такі будівлі стаціонарні, житлові досить важко. Кераміки, якогось масового матеріалу, який би свідчив про постійне тривале проживання тут людей, не знайдено. Натомість весь матеріал, який ми виявили до цього часу, знаходиться у підніжжі валу.
Відтак, за думками науковців, саме у підніжжі городища існувало поселення. Не виключено, що згодом воно і переросло у місто Дрогобич. Загадок та запитань історичне городище у собі таїть ще повно, тож історики кажуть, на кілька років їм вистачить тут роботи. Допоки вестимуть розкопки, ще не одне покоління студентів матиме змогу пройти тут археологічну практику, а паралельно із нею відчути смак польового життя та борщу, приготовленого власноруч на дровах. Рухаємося далі. Обіцянка на вітер, площу ринок і далі не облаштовують бруківкою. З початком цього тижня у Дрогобицькій ратуші чиновники вчергове обіцяли, що з дня на день розпочнуть роботи із замощення площі ринок гранітною бруківкою. Однак тиждень успішно минув, а слідів робітників, реманенту та й самої бруківки у центрі міста і близько не видно. Виходить, обіцянку кинули на вітер. Нагадаємо, замощення площі ринок розпочали ще у грудні минулого року. Відтоді гранітною бруківкою у морози встигли так-сяк замостити вхід до ратуші. Далі роботи не продовжують, хоча обіцяють неодноразово. У Дрогобичі пом'янули невинно убієнних жертв більшовицького режиму. чотирнадцятого липня виповнилося двадцять два роки від дня перепоховання за християнським звичаєм на полі скорботи чотириста вісімдесят шість останків жертв сталінських репресій, які були закатованими у тюрмі на Стрийській три. Незважаючи на дощову погоду, вшанувати пам'ять невинно убієнних зібралося кілька десятків дрогобичан та представників влади. Найперше за душі невинно убієнних священники відслужили панахиду, відтак пом'янули жертв сталінського режиму хвилиною мовчання, опісля провели віче. Нагадаємо, у липні цього року на Стрийській три відкрили уже другу чергу меморіального комплексу «Тюрма на Стрийській», а саме кімнату музей, де експоновано речі загиблих, а також фото із розкопок, які проводили тут у дев'яностих роках. На цьому роботи на території колишньої катівні не зупинять, зауважив Тарас Метик. У стадії реалізації ще один проект «Дерево пам'яті». Дрогобич звернувся до керівництва усіх областей України із проханням виготовити по металевій гілці до куща калини. Таке символічне дерево пам'яті жертв тоталітарного режиму і планують відкрити на Стрийській три уже у листопаді цього року. І розважилися, і відпочили цієї п'ятниці. Дрогобицький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організував для молодих людей з особливими потребами та дітей, які перебувають під супроводом центру, екскурсію у Нагуєвичі. Найперше на батьківщині Франка діти побували у батьківській хаті каменяра, старовинній кузні, а відтак прогулялися стежками, якими ходив сам поет. Наслухавшись багато цікавинок із життя Франка та його родини, опісля на дітей чекала розважальна програма екскурсії, ігри, розваги та пікнік.
Програма цього заходу є дуже цікавою. Діти будуть мати можливість взяти участь у іграх з елементами тренінгу, що дасть можливість розвивати їхні навички та комунікативні можливості. Такі інтегровані заходи є дуже важливими, як свідчить наша практика.
Діти повернулися із екскурсії з яскравими враженнями та були переповнені емоціями, про що щиро ділилися із батьками та працівниками соціального центру, які зустрічали їх із мандрівки. Серед учасників поїздки були й такі дітки, які практично щоденно не покидають власні помешкання через обмеженість у пересуванні. Тому ця поїздка стала для них промінчиком світла. Кожному із учасників екскурсії із мандрівки запам'яталося щось своє.
Вогонь, е, гарна екскурсія, було е, ігри, все файно було.
Ми відвідали музей, там було багато цікавих експонатів. Багато довідалися про життя і творчість нашого генія. Також ми відвідали його садибу, а також познайомилися із побутом селянської родини того часу, і загалом все це було дуже цікаво.
Разом із дітьми раділи й волонтери, які цілий день розважали їх та опікувалися, оскільки відчули, наскільки потрібною для таких дітей є комунікація із зовнішнім світом.
Я вважаю, як волонтер, що дана справа надзвичайно благородна, оскільки ми сприяємо людям і молоді з особливими потребами в інтеграції, спілкуванні і, ну, відкриваємо їм нові можливості. І це надзвичайно можливо, важливо в наш час.
Нова книга та новий фільм «Молодіжний театр «Альтер» днями здивував своїх прихильників. Альтерівці презентували трьохмовний збірник текстів, присвячених Дрогобичу, під назвою «Відлуння вулиці Крокодилів». Паралельно із книгою показали й короткометражні фільми до оповідань із неї. Такий подвійний перформанс театрали присвятили сто двадцять першій річниці з дня народження художника та письменника в одній особі Бруно Шульца. Керівник мистецького центру «Альтер» Андрій Юркевич каже, ідея написати книгу та відзняти фільм про вулицю Крокодилів, яку неодноразово у Дрогобичі описував і Бруно Шульц, виникла далеко не спонтанно.
Перед історія є така, що лондонський журнал Little Magazine в квітні місяці оголосив конкурс оповідань, які мали містити не більше трьохсот слів і мали бути інспіровані прозою Шульца, а власне про вулицю Крокодилів написані. Було три автора з Дрогобича, які написали ці твори і відіслали їх. Це Віра Меньок, Остап Дзонза і я. Наразі нам невідома доля цих творів, ми не отримали відповіді, тому вирішили, і не тільки тому вирішили зробити такий, таку відповідь Лондону тут в Дрогобичі. І так зародився цей проект.
Що цікаво, паралельно із Дрогобичем творчий доробок альтерівців, книгу та фільм про вулицю Крокодилів паралельно у цей же день презентували і у Любліні та Барселоні. Андрій Юркевич наголошує, мета, яку вони переслідували таким проектом, проста – привернути увагу до Дрогобича.
Ми погано знаємо своє місто, ми трішки якби перестаємо звертати увагу на, на місто, в якому ми щодня живемо і щодня ходимо тими вуличками. А воно є насправді магічне, це місто. Тому десь ті прості історії полягали в тому, що звернути увагу на, на, на місто, на його е, ту історичну спадщину, на, на ту його таку Магічність цього міста. І, і десь стерти оцю буденну таку пелену з його, з його цих будівель, з цієї архітектури і показати, яке воно є насправді незвичайне.
У свою чергу додам, вулиця Крокодилів, про яку в одноіменній книзі та фільмі розповідали автори, це теперішня вулиця Івана Мазепи, що практично у центрі міста. Митець у душі, а лікар за покликанням. У Палаці мистецтв музею Дрогобичина днями відкрили та експонують дебютну виставку картин художника Святослава Бойка із Трускавця «Палітра природньої краси». Роботи митця розмістили у кількох експозиційних залах. Відірвати очі від картин просто нереально. Вони настільки реалістичні та насичені оптимістичними кольорами, що немов магніт притягують до себе. А кохається митець здебільшого у пейзажах. Каже, виїжджаючи на природу, не просто відпочиває на ній душею, але й творить.
Я отримую задоволення від того, коли я е, пишу пейзажі в першу чергу. Як ви часто буваю з природою наодинці, вона мені дає заспокоєння, відпочинок від роботи лікарської, в першу чергу, яка є дуже нелегкою і часом дуже невдячною.
Привітати майстра із дебютною виставкою у день відкриття експозиції завітало чимало гостей, серед яких і друзі автора, а також перший його вчитель із малювання Іван Можак. У свою чергу присутні на виставці мистецькі критики високо оцінили талант Святослава Бойка та шкодували, що свої роботи автор виставив на загальний огляд тільки тепер.
Зображені е, отут у нашому залі. Е, дивлячись на ці роботи, е, відчуваєш радість. Мабуть, е, художник, який творив ці полотна, щаслива людина, тому що е, тут нема суму. Коло кожної роботи ви відчуваєте якийсь такий е, трепет, тепло, любов до свого краю, до своїх гір, е, до того, що людина малює.
Додам, вперше пензель у руки Святослав Бойко взяв у ранньому віці, відтоді мольберт та фарба, його покликання, релакс та можливість виразити свій багатий внутрішній світ. Відтак не дивно, що картини пана Святослава так і хлюпочуть каскадом водоспадів та шумлять прохолодою карпатських лісів. Оглянути реалістичні полотна художника можна впродовж місяця. І далі говоримо про здоровий спосіб життя. Вулиця Зарічна, що у Дрогобичі, дочекалася цього тижня свята. Тут відкрили два в одному – дитячий та спортивний майданчики. На подію зібралися люди з цілого мікрорайону, а найперше діти, яких тут чимало. Для них на ігровому майдані відкрилося широке поле для розваг. Для більш старших функціонує мініфутбольне та волейбольне поле, а для зовсім юних – дитячий майданчик із гойдалками та забавками.
Усе побачене діти одразу випробували на міцність та цікавість. За традицією, новий дитячий комплекс освятили отці. Відтак голова ініціативної групи мікрорайону зауважила: про такий багатофункціональний комплекс тут мріяли давно. Спорудження спортивного та дитячого комплексу стало можливим завдяки згуртованості людей цього мікрорайону, депутату від округу пану Ільницькому, владі та спонсорам. Такими спільними зусиллями і створили дітям казку. На згадку про пам'ятний день юних спортсменів мікрорайону обдарували спортивним інвентарем, м'ячами та футбольною формою. А відтак свої навички показали присутнім і юні спортсмени. Вони продемонстрували показові виступи із кіокушинкай карате та бойового гопака. І завершуємо випуск. Нагуєвичі запрошують на Франкофест. На три дні родинне село Франка планує перетворитись на осередок української культури та традицій. Другий рік поспіль у Нагуєвичах пройде музично-мистецький фестиваль «Франкофест». Стартує дійство двадцять шостого липня і триватиме до двадцять восьмого. За ці дні на гостей свята чекає українська музика від популярних гуртів та виконавців, літературні читання, ярмарок українських ремесел та багато цікавинок. Загалом цьогоріч свій старт фестиваль взяв цієї ж п'ятниці із Мостиського району селища Поповичі. Там він триватиме до неділі. Нагуєвичі ж на Франкофест запрошують з двадцять шостого по двадцять восьме липня, тому не пропустіть. Такі події ми встигли висвітлити у нашій програмі цього тижня. Я нагадую вам, програми нашого телеканалу не забувайте шукати в соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. Повтор сьогоднішнього випуску новин традиційно дивіться о двадцять другій нуль нуль та в неділю о цій же годині та о вісімнадцятій сорок. За номером телефону чотири три п'ятірки два нулі ми чекаємо ваших дзвінків із темами, які вас турбують та хвилюють. Насичених вам на події та приємні несподіванки вихідних, а я прощаюся з вами до наступної суботи. На все добре!